Доброго дня, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке щороку відмічається в Україні 22 січня. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України. Також прийнято називати цей день День Державності України, Єдності України. Що, на твою думку, означає поняття «Соборність України»? Це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. 22 січня 1919 року відбулось воз'єднання Західної і Східної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, який був започаткований у 1990 році. На державному рівні свято Соборності України стали відзначати у 1999 році. Тепер Україна одна із найбільших європейських держав. Лише у єдності і соборності ми можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви.
Українці нескорені, незламні та єдині.
Єдність дарує непереможність.
І це є наша соборність. Золото ланів, синє небо в наших прапорах і серцях. Нам чужого поля не треба, за своє ми б'ємось до кінця. Наступ наш ніхто не зупинить, крізь вогонь ідемо до мети. Звільнимо свою Україну, ворогом зламаєм хребти. Всі в родині дружні, ти і він, і я, батько наш Залужний, ЗСУ сім'я. Прийдемо по кожного ката, хай тремтить, як лист на вітру, помстимось за кожного брата, помстимось за кожну сестру. Відбудуємо кожну хату, зоремо безкрайні поля. В Тебе є кому захищати, українська рідна земля. Всі в родині дружні, ти і він, і я, батько наш Залужний, ЗСУ сім'я. Маєм дух потужний, Бога в голові, дасть наказ Залужний, будемо в Москві.